Короче, це його. Там незаконна вирубка лісів, треш, угар і содомія, безпреділ, бардак. Стройки строяться, законних документів на забудову нема. Біжіть дивитися. Це його. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Е, сьогодні я продовжую е, записувати для вас відео по грі Timberborn. Е, Там свого роду проходження, але разом з тим якісь лайфхаки. Ну і от це от все. Е, перш ніж ми з вами почнемо, по традиції попрошу вас влупити лайк на це відео, підписатися на цей канал і там поширити серед друзів, знайомих, сусідам занесіть, короче, розпечатати, покажіть. Ну, от це все. Ви ж знаєте, шарите і вмієте. Я у вас щиро вірю. Так що цей, ну, не підкачайте. Власне, на чому ми з вами зупинилися в минулий раз. Ми з вами отут на цій ділянці засадили дуби, поставили колесо водяне, підключили до нього лісопильню, ну, насос поставили, е, ємності для води і от це от все. На даний момент у нас що ми маємо? Ми маємо шістнадцять е, бобрів, із них тринадцять дорослих і троє бобренят. От, два вільних місця у нас поки що є, і нам ще треба робітник на одну вакансію. Тому що? Тому я з вами зараз пропоную почати з чого? Ну, спочатку, звісно, прискоритися, щоб ми з вами почали щось робити і щось працювати. Вот. Він у мене все требує берези. Не хочу я берези сажати. Значить, дивіться, я в попередньому відео провтикав, але я написав про це, що оці дерева теж можна, в принципі, е, запустити під вирубку. Що я, власне, зараз і зроблю. Отак от клоц. І отак от клоц. Так що тепер у мене бобрики ці дерева теж будуть вирубувати. Тепер давайте глянемо. Ну, да, достає. Прекрасно, все. Значить, це діло у нас все буде вирубуватися. З цим у нас проблем, слава Богу, немає. Значить, що, який у нас з вами наступний крок? Нам з вами треба, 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 треба очки науки. Як бачимо, у нас уже там п'ятсот, ну майже шістсот їх є. Платформи нам поки що не дуже цікаві. Давайте подивимося по сховищам. Так, підземна купа.
Великий склад. Давайте подивимося по житлу. Потрійна хатина двісті п'ятдесят. О, ну так це ж смішні гроші. Так що я думаю, що це діло ми можемо з вами зараз запустити. От, наприклад, міні-хатина і подвійна хатина, я взагалі не бачу сенсу їх розблоковувати, ну, тому що, ну, реально немає сенсу. А, значить, дивіться, в чому особлива інтересність оцього будиночка. В нього вхід на другому поверсі. Тому ми зараз з вами будемо робити таку цікаву штуку. Отак. Перший будинок, отак другий будинок і отак от третій будинок. І тепер будемо з вами займатися збоченнями. Ну, точніше як, збоченнями займатися буду я. От. А, а ви будете за цим дивитися. Власне, що, власне, тепер нам треба не благоустрій, нам треба оце діло. Значить, дивимося. Отак от клоц. Та, у вас може виникнути питання, що я взагалі роблю, але зараз, по ходу діла, ви все зрозумієте. Так. Оп. Тепер ми отак от робимо стежечку. Оп. Красиво є. От сюди стежечку. От сюди драбиночку. Ага, значить, нам треба все-таки подвійну платформу теж відкривати. Ладно, відкриваємо, бо без неї нам ніяк. Так, це у нас є. Тепер звичайні. Чекай. Щось я, по-моєму, роблю не так. А може і так. Ладно, це ми... Ні, все правильно. От. І тепер дивіться, яка у нас виходить цікава штука. Зараз оце все діло побудується. І у нас... Ага, ні, не зовсім так. От так. І отут ми маємо зробити ще одні сходи. Суть в чому? Суть в тому, що ми зараз поверху цих будинків поставимо ще одні будинки. От така от цікава штукенція у нас вийде. Так, на даний момент що ми маємо? Ми маємо дошки. Що нам треба тут для будівництва? А, тут тільки колоди треба, ну, тобто це простіше. Так, а на от ці штуки нам вже треба дошки. І дошок треба багато. Ну, то таке, то вже дрібниці. Зараз наші бобри це все діло швиденько оприходують. Але є одна проблема. А ні, ну, в принципі, колоди у нас ще поки що трохи є. Бо тут ось повирубували.
В общем, їх небагато, але вони є. Так що я надіюся, що щось там на перший час нам хватить. От дивіться, яка виходить у нас інтересна конструйовина. От, але воно стане зрозуміліше, коли воно вже все більш-менш побудується. Значить, тут нам треба трошечки змінити пріоритет, щоб воно в першу чергу збудувалося. Чого? Того, що воно все йде послідовно. От я спочатку поставив ці платформи, а драбина типа пізніше. І зараз сюди ніхто не може залізти. Але, оп, все, залізли. І дивіться, цей будинок вже заселений. Ці два ще ні, тому що тут не добудовано. Але то таке, зараз в мене мальчики і дівчатки це все діло оперативненько оприходують. І що? І буде все чинно і красиво. В общем, я вам чесно скажу, те, що я зараз роблю, мені не подобається, тому що планування геть зовсім не таке, як я собі звик, як я люблю, як я хочу, але є нюанс. Я це зараз роблю для вас і розказую такі, ну, скажімо так, базові, ключові, важливі речі. Власне, що? Власне, про будинки. Ну, ви вже самі побачили, що от такий от будинок, потрійна хатинка на дев'ять осіб, вона потребує виходу на другий поверх. І саме от такий от конструктив, ну, це чисто з мого власного досвіду, це саме оптимальне рішення, тому що в мене бувало таке, що я по п'ять, по шість поверхів вибудовував вверх, і в мене бобри максимально компактно жили на мінімальній кількості вільного простору. І це, в принципі, було кльово. От, тепер дивимося, у нас вже п'ятнадцять дорослих бобрів, чотири бобриняти, от, і навіть один бобер байдикує, в нього, для нього немає роботи. Поэтому що? Поэтому нам його треба роботою озадачити. Для цього що ми робимо? Правильно, ми ставимо ще одну хатину винахідника. Клоц. Але все одно, поки зараз тут дошки не назбираються і не вибудується ця вся конструйована, цей домик нікому не всрався. Так, бачимо, що колод нема, дошок нема, смисла житті нема. Тут ми вже все вирубали, вирізали, так що що? Так що це ми діло знову прибираємо. Оце ми діло прибираємо. От. І зараз ми ставимо їх куди? Правильно, ми їх поставимо от сюди. Отак от клоц раз і отак от клоц два. Так, зона у нас же ж збору є, правильно? Да. Ага, і от тут ще не додав. Ну нічого, зараз ми це все діло організуємо. Все. Це в нас є. Прекрасно. Значить, ось у нас дерева повирубуються, і ми зараз швиденько оці всі місця бистренько також засадимо дубом.
Отак. Хлобись, хлобись, хлобись. Все. Красота. Зараз тут у нас також будуть засаджені дерева. По факту нам залишається тільки одне – чекати, поки наші дерева виростуть, і ми зможемо нормально затаритися деревиною. Ну, а вірніше як, конкретно, ну, колодами, з яких потім будуть вироблятися дощечки. Паном Рорнохом. Бо я думаю, що це все-таки пан. Таке в мене подозріння. Вот. Ну, ну, подивимося, що у нас тут. сто дві кінських сили, а потреба у лісопильні п'ятдесят кінських сил. Так що, в принципі, ми можемо від одного колеса заелектрохарчувати їх як мінімум два. Вот. Але знову ж таки, повертаємося до того, що мені не подобається те планування, яке я зараз зробив. Ну, то діло таке, то діло поправіме. Я, якщо захочу, я тут можу все потім перекроїти, взагалі змінити русло річки і от це от все. А, до речі, зверніть увагу, це в одному із недавніх оновлень така от штука з'явилася. Природний піддашок. Вони є природні, а є можна самому робити. Ну, це ми до цього доберемося, коли я буду строїти свої грандіозні гравіцапи. Якщо вам інтересно, що це за гравіцапи такі, я вам зараз покажу. Ось, о, гравітаційна батарея. Накопичує надлишок енергії, віддає, коли в мережі є нестача. Що вище, то більше енергії накопичує. Власне, що? Власне, такі от гравіцапи треба ставити отут. Тобто динамітом до самого низу, цей край стіни повністю знести. Залишається найнижчий один рівень, тому що його зруйнувати не можна. Отут от ставиться оця гравіцапа, через дерев'яні вали і прочу фігню вона підключається до джерела енергії, ну, наприклад, до цього ж самого водяного колеса або до вітряків. От. Вітряки у нас є двох типів. Звичайний вітряк, який виробляє до ста п'ятдесяти кінських сил, але це, як в тому рекламному ролику. Тату, а люди існують? Ні, синку, це фантастика. От тут така сама історія. При ста п'ятдесяти кінських силах він буде максимум видавати, ну, сто - сто двадцять, це потолок. І є отакий на триста кінських сил, ну він десь може двісті п'ятдесят даватиме. Я за шістсот з чимось годин в грі, я жодного разу не бачив, щоб він видавав своїх номінальних триста кінських сил. Плюс не треба забувати, що є така штука, що вітер інколи має властивість закінчуватися. І от якраз для цього нам такі гравіцапи потрібні. Але це ще буде не скоро, то я вам так затравочку на майбутнє чисто розказав.
Так, що у нас? Колоди закінчилися. То є лихо, то є горе, то є біда. Тому що, а хрен його знає що. Буду вас зараз розвлікати, щось вам розказувати, тому що по факту нам треба дочекатися, поки виростуть дерева. Дивимося, що тут. сорок чотири відсотки. Ну, коротше, це буде ще дуже не скоро. Тому я так собі думаю, що ми зараз зробимо магію монтажу. Я такий гарно вам розказую, а потім тільки клоц. І... Ну що, для вас пройшло всього нічого. У мене це забрало десь приблизно півгодини мого життя. Дивимося, дев'яносто дев'ять відсотків. Значить, зараз у нас оці всі дерева почнуть о, звідси і от туди далі рости і дозрівати. Ну і наші друзі-бобри зразу починають їх лупити на дрова. Поки я там не, непонятно чим займався, чекав цього епічного моменту, я трошечки психанув, поставив отут е, будиночки лісорубів, повирубував отут усе, позносив всі от ці тимчасові будівлі. Чому? Тому що ну, вони займають місце і вони незручні і непрактичні. Так у мене три будиночки, двадцять сім бобриків у мене там проживає. І я вважаю, що це там прекрасно. От, тому, як ми бачимо, у нас дерева вже почали повним ходом рости, бобри їх почали повним ходом лупити. Так що, в принципі, у нас вже, можна сказати, на сто відсотків питання з деревиною вирішене. Плюс я побудував ще одну лісопильню, тому що одна не справлялася, не встигала. Ну, банально просто ну, не хватало їм потужності, скажімо так. І побудував ще одне водяне колесо. Чому? Тому що тут сто одиниць. Я планую ще що-небудь сюди тут прибудувати, тому що на перспективу воно все одно буде треба. От. Так що у нас оцих дві лісопильні працюють повним ходом. Колеса крутяться, енергія мутиться, скажімо так. Треба ще ж за кордон в фурах вивозити. Ну, ви ж знаєте. О, да. Шутка за триста, знаю, але що вже зробиш? Такий я вродився. Власне, що? З цим ми розібралися. Деревиною ми забезпечені. Житлом ми, в принципі, теж забезпечені. Що далі? Далі у нас, поки ми оце непонятно чим займалися, у нас накопичилося вже трошки енергії. Власне, що? Власне, цю енергію я пропоную використати. Е, для цього нам треба розблокувати великий резервуар, тому що в нього влазить багато води, і це набагато краще, ніж ті мацюпоньки. Але є нюанс.
От ми його зараз поставили і тепер дивимося. Нам треба шестерні і нам треба металеві блоки. І тут починається, шановні мої, справжній геморой. Чого геморой? Тому що, щоб отримати металеві блоки, мені треба спочатку дістатися до металобрухту. Самий простий варіант – це ось це. От. Але цей металобрухт мені ще треба переробити. Тобто я спочатку прапор збирачів відкриваю за двісті п'ятдесят одиниць науки, ставлю його отутечки, тут збирається зовсім трошечки метал, тому що самі бачите, що його тут небагато. Плюс ще такий цікавий момент, отут є шту-, природний бараж, але по ньому ходити не можна. Тобто стежку по ньому прокласти не получиться. От дивіться. Бачите? Нізя. Тому що? Тому нам доведеться тут паралельно з таких от самих там, господи, як вони називаються, з платформ робити окрему стежку і стежку цю прокладати аж сюди, щоб у мене збирачі металу могли щось з цим ділом робити. Дивимося далі. Після цього нам треба побудувати плавильню, от, з якої вже будуть вироблятися металеві блоки. От, причому швидкість їх виробництва не така, щоб сильно велика, і це, ну, скажімо так, свого роду теж проблема. Тому оцих два колеса, вони нам таке, знаєте, як мертвому припаркам. Ну, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Тому, власне, що? Дошки у нас потихеньку наносяться. Наступне по плану шестерні. Дивимося, що у нас з шестернями. Майстерня шестерень. Так ми її беремо клоц. І десь нам її треба поставити. А де її поставити, а біс його знає. Ну, давайте попробуємо десь отутечки. Ну, а оскільки вона у нас отутечки не стає, ну, що логічно, то нам треба зробити трошечки фінт ушами. Власне, який? Власне, поставити парочку платформ. А якщо бути точним, от так от їх поставити. Ви спитаєте, для чого? А зараз ви у мене все побачите. Ми зараз зробимо отак, поки що. Ну, от, і чекаємо, поки ці платформи збудуються. Ну, для цього нам треба поміняти пріоритет, щоб воно нам сюди не муляло.
Тому що сімдесят дошки з вісімдесяти вже є, ну це якби непогано, але це нам не в першу чергу горить. Я його збудував, ну, поставив на забудову для того, щоб ви бачили і розуміли, що це воно таке і з чим його їдять. Так що що, так що чекаємо, поки мої мальчики в трусиках. Ні, насправді вони без трусиків, вони ж бобри, ну йо-моє. Поки вони отдупляться. Так, одну вже поставили. Власне, залишилось почекати зовсім трішечки. Ще чуть-чуть. Зовсім трішки. Ну, геть зовсім трішки. Ну, ну от вообще чуть-чутеньки. Не встигли до ночі. Ну, ладно. Не вистачило дві дошки. Ну, то таке. Ладно, ми не горді, ми чекаємо. Але, в принципі, нам майстерню шестерень вже можна ставити. Ми робимо отак клоц. Розблоковуємо. І от у нас майстерня шестерень вже є. І тепер дивіться, цікавий момент. Вона у нас з'єднана з лісопилкою отут. Тобто системою валів все одно о, ця будівля буде електрозахарчована. Ну, зараз не буде, тому що засуха на два дні, але ну, суть ви уловили. Так що, що? Так що ми зараз тут ще робимо отак от красиву стежечку. Тут ми стежечку не робимо, тому що може ще прийдеться одну ст-, А, ну, в принципі, ні, не вийде. Робимо отак. А тут у нас вже буде, скажімо так, житловий район. Бо що? Бо, ну, а що робить? Кому зараз легко? Дивимося. п'ять із шести. Ну, в принципі, десь воно там швиденько, плюс-мінус забудується. От. А поки воно там, наші бобри думають, давайте поговоримо про що? Давайте поговоримо про обсяги. Значить, дивимося. У нас є вкладка «Сховище». Мала купа, місткість двадцять одиниць. Велика купа сто вісімдесят одиниць. І підземна купа тисяча одиниць. Ну, то есть, я думаю, ви розумієте різницю, що от велика купа, і щоб ви просто розуміли, по розмірам вона абсолютно ідентична з середньою купою. Ну, от, але при цьому всьому її місткість просто, ну, зашкалює, якби. Тому нам є резон її розкрити і скажімо так, почати забудовувати. Але знову ж таки, для її будівництва нам треба металеві блоки. От, тобто тут все так зав'язано, що ти одне не можеш будувати, бо в тебе немає другого, а щоб збудувати те друге, тобі треба щось третє. Тобто, щоб зробити оцю велику купу або от оцю велику ємність, більше треба збудувати. Що там тобі треба збудувати? Правильно, тобі треба розблокувати прапор збирачів. По-перше, до нього ще братися, до цього металобрухту. Ну, тут я ж кажу, тут його геть зовсім мало. От. У нас його багато, у нас його багато ось тут, ось тут і ось тут. Тут взагалі його дуже багато. <laughs> Але є нюанс. Мовно кажучи, от є у мене ось стежечка, да? Здавалось би, ну скільки тут залишилося. Але, щоб туди добратися, мені треба з оцих от наших прекрасних платформ розміром в одну, в один рівень, в два рівні і в три рівні вишпандьорювати цілі конструйовини, щоб підніматися по цим сходинкам, потім через оце русло річки зі зловодою перейти, і аж потім добратися сюди. Так що це теж, я вам хочу сказати, дуже накладно, дуже напряжно і дуже геморойно. От. Тому ця гра так сильно і затягує, що ти зачепився за одне, там друге, третє, п'яте, десяте, і ти вже таки п'ять часов пройшло, о, блін, а що, що случилося, що було, хто я, де я, що я. Так, ну тут колоди й дошки тільки треба, в принципі, нормально. Значить, майстерня шестерень у нас буде доволі скоро. Як бачимо, у нас от дерева потихеньку вирубуються, тут дерева дозрівають, а тут у нас дерев уже неміряно. От в цьому і фішка дуба, що от він класний, тому що його багато. Да, перший раз треба довгенько почекати, поки він виросте, але зате потім там в тебе практично нескінчаємий поток деревини для твоїх там якихось потреб. От така от цікава історія, малята. А от з водою у нас трошечки біда, тому що не встигає один насос нам нормально його все це діло давати. Тому є в мене така сакраментальна пропозиція, що нам, мабуть, треба великий водяний насос. Що там треба? А я не пам'ятаю, що там треба. Так. А ну, раді інтересу подивимося. Ну, по-перше, що він більше місця займає, ну, це якби логічно і очікувано. Ладно, поки що ми його не будемо будувати, бо я не пам'ятаю, що там з нього треба.
Та й маленьке я не буду будувати, тому що немає сенсу. Якщо вже робити, то робити вже все по-людськи. Власне, що, котики, киці і небінарні котенята, ми з вами зараз е, продивилися, скажімо так, старт по виробництву деревини, ну, з усіма аспектами, з усіма нюансами. І цього, в принципі, я думаю, для такого відео на даний момент достатньо. Так що ви там цей поняли, да? Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте мені лайк, телебонькніть колокольчик, поділіться відео з друзями, знайомими, ну, от це от все. Тому що реально біда з україномовним контентом, особливо про ігри, просувати себе важко, ну і тому, ви розумієте, треба дуже сильно ваша підтримка, за що я вам безмежно вдячний. От. І, власне, що хотів сказати наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.